Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я вам розповім про Олексія Арестовича. Нарцис, пиздобол, заступник Господа Бога з політичної частини. Так він називає себе сам. Арестович твердить, що 24 роки він у спецслужбах, 17 років у театрі, а ще колись він чесно зізнався: "Я багато брехав вам, люди, починаючи з весни 2014-го". Але люди йому продовжують вірити, а він продовжує їм брехати.
Можете там не шопотітись. Я улавлюю ультразвуки, бачу в цілковитій темряві, читаю мислі на відстані, стрибаю вверх на 20 метрів, а в довжину на 50. Можу перегризти любе залізо і поцарапати любу камінюку. А за один раз можу виїти 20 киць, не при вальці будь сказано. Ще продовжувати. Ех, нам би так. Вам так не буде.
Політична зірка Арестовича засяяла в Україні 24 лютого 2022. Олексій згадує, що в перший день Великої війни збирався йти на фронт, а потрапив у офіс президента. Позвав його Єрмак. За місяць до того, 17 січня 22-го, звідти Арестович пішов через незгоду з порушенням Зеленським базових обіцянок кандидата в президенти і надмірною бюрократизацією. Так говорив сам Арестович. За іронією долі, вдруге Олексій пішов з офісу президента в той самий день, лише 23-го року. Причина – скандал через свою недолугу заяву про участь українського ППО під час трагедії у Дніпрі 14 січня 23-го року, коли російська ракета потрапила в житловий будинок.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Не, нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала.
Ну а далі стандартний сценарій. Перехід Арестовича у опозицію до Зеленського, ватні заяви, гра із проросійським електоратом, втеча за кордон, псевдодисидентство і спроба освоїти нову політичну нішу. Реверанси у бік Росії та Путіна – все це у новому арсеналі Олексія. Хоча чому в новому? Він був і назавжди залишиться ватником. З початком Великої війни Арестович став улюбленцем жінок-домогосподарок і тих, хто потребував словесного заспокійливого у перші місяці війни. Національний телемарафон дав Олексію велику сцену. Він став спікером війни номер один від Офісу президента та й спікером війни номер один в державі. Результат – його муркітливий і дуже дражливий для багатьох голос нині впізнають мільйони українців.
Велика війна і телевізор перетворили Арестовича на суперзірку. У січні 23-го соціологія центру Разумкова показувала, разом із Зеленським і Залужним він входив в трійку політиків року. Хоча який Арестович до біса політик? Такий собі політичний пройдисвіт, не більше. Зірвавши політичний джекпот, Арестович заявив про бажання балотуватися у президенти, але за однієї умови: якщо Зеленський на чергових президентських виборах не піде на другий термін. Зеленського він пообіцяв не підрізати, якщо той вже буде балотуватися, то він, Арестович, піде у президенти вже пізніше, після нього. Але вже у червні 24-го Олексій зізнався придворній собаці Путіна Ксенії Собчак, що він за будь-яких умов балотуватиметься у президенти, якщо, звісно, йому вдасться повернутись додому, де, як він каже тепер, проти нього грає сам Зеленський. Зеленський не Зеленський, але хтось із Банкової, напевне. Бо наприкінці 22-го Арестович зник з єдиного телемарафону. Хто-хто, а команда Зеленського знає все про силу телебачення і про те, як воно створює мегазірок. Натомість у телевізорі раптом з'явилася дружина Олексія Анастасія. Вона щиро зізналася, чоловік їй наказав готуватися до ролі першої леді, що виглядало справді дуже смішно.
Олексій мені іноді каже: "Готуйся". Мабуть, це щось означає.
Хто ж такий цей Олексій Арестович, який прагне стати президентом України? З'явився він на світ 3 серпня 1975 року у місті з доволі складною назвою Дедопліскаро. Це Кахетія, Грузія. Народився він у родині радянського офіцера Миколи Сергійовича, який має польсько-білоруське етнічне походження. Мати Тамара Олексіївна за походженням росіянка. Як згадує сам Арестович, у нього було дуже складне дитинство, виховувала його здебільшого мама. Батька він практично не бачив, той увесь час був на службі. Було дуже багато переїздів, за 10 років Арестович вчився аж в 11 школах. Це серйозно вплинуло на Олексія. Принаймні він сам так говорить, але як саме вплинуло, не уточнює. Мабуть, погано вплинуло. Після численних переїздів по Радянському Союзу родина зрештою сіла у Києві. 92-го Олексій закінчив одну з найкращих столичних шкіл, нині це гімназія номер 178. Після невдалої спроби опанувати фах біолога в Київському національному університеті імені Шевченка, Олексій, як і тато, вирішив пов'язати своє життя з армією, але з гуманітарним ухилом. Він вступив до Одеського інституту сухопутних військ і здобув спеціальність військового перекладача. Там він вчився з 93 по 98 рік. В цьому училищі в той самий час навчався і Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройними силами України. Публічно Арестович називає Залужного Валерою.
У одному із інтерв'ю Арестович заявив: "Валера для мене – це як кит. Він сильний як кит, добрий як кит і небезпечний як кит, якщо кита розлютити. Він величезний, я дуже обійматися з ним люблю. Я взагалі тактильна людина. Для мене обов'язково торкнутися людини". У іншому інтерв'ю Арестович розповідав про те, що саме він порадив призначити Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Ну, звичайно, він радив кому? Зеленському і Єрмаку. Після військового училища Арестович 6 років пропрацював аналітиком у Міністерстві оборони. Звідти звільнився після помаранчевої революції, яку він не сприйняв. Каже, що йому не сподобалося, що колишні директори цукрових заводів почали видавати директиви і вчити бойових офіцерів, як їм нести службу. Після звільнення з Міноборони Арестович увійшов до складу політичної партії «Братство». Там він став заступником самого голови Дмитра Корчинського. Ця партія тоді критикувала прозахідне президентство Ющенка і прем'єрство Тимошенко та активно спілкувалася з ідеологами русского міра. Насамперед з Олександром Дугіним. Так-так, з тим самим Дугіним, що надихав і надихає російські еліти на війну з Україною. Спільно з Дугіним 2005-го Арестович презентував у Москві Євразійський антипомаранчевий фронт. Тобто Арестович був в антимайдані. Хоча тепер Олексій каже, що як розвідник розробляв Дугіна. Ну, справді, що він ще може сказати? Вторгнення Росії до Грузії у серпні 2008-го змусило братство відмовитися від спільних з Москвою проєктів. Натомість партія долучилась до влаштованих націонал-патріотичними силами командно-штабних навчань, дій добровольчих підрозділів на Кримському театрі військових дій на випадок спроби Кремля окупувати Крим. На них Арестович вже представлявся капітаном запасу, професійним розвідником. Разом з тим, діяльність проти команди Ющенка Тимошенко Арестович зі своїми партнерами не припиняв. У 2008-2009 роках Олексій позиціонував себе як координатор громадської ініціативи «Геть усіх». На її основі Арестович намагався створити профспілку представників малого і середнього бізнесу, але в практичній площині все вилилося в акції протесту і критику економічної політики помаранчевих. Головними зацікавленими сторонами кампанії «Геть усіх» політологи називали знову ж таки Росію та партію регіонів. "Віктор Федорович, я особисто ставлюсь до вас з великою повагою", сказав своєю чергою Арестович під час телевізійного включення з вуличної акції в програмі Шустера. Янукович тоді був головним гостем програми.
Коллеги, уважаемые, Виктор Федорович, я лично к вам отношусь с большим уважением. Это правда.
2009. Арестович вперше потрапляє на державну службу, стає заступником голови Приморської районної державної адміністрації міста Одеси. Мером тоді працює Едуард Гурвіц, із яким дружив Корчинський. Арестович протримався на цій одеській посаді аж 3 місяці. Після Революції Гідності освоює нішу активного блогера-коментатора.
До військових справ Арестович повернувся 2014-го. Він готував добровольців та мобілізованих для відправлення на фронт, допомагав їм як інструктор з розвідки та військовий психолог. У 2018-2019 роках служив у розвідці 72-ї бригади ЗСУ в Краматорську, де 23 грудня 2018-го отримав звання майора. Наприкінці 2020-го тодішній заступник секретаря РНБО генерал-майор Сергій Кривонос у бесіді з NV.UA навів один із фактів, за його оцінкою достовірний, про тодішнього речника української делегації в тристоронній контактній групі Арестовича. "В тому то й біда, — сказав генерал, — що люди, які в 2014-му не пішли воювати, прикрившись липовими чи не липовими папірцями, потім поспливали і презентують себе як суперпатріотів України". Коли Арестович себе презентує як професіонала, військового експерта, а яким взводом, якою ротою командував пан Арестович? Ніякою. А чому він тільки в серпні 2018-го пішов на війну? А чому пан Арестович не розповість, як 8 листопада 2018-го він завів на мінне поле групу снайперів з Десни, де двоє загинули, а троє важко поранені? Чому він не розповість, яким чином і навіщо він це зробив? Запитував генерал. Арестович каже, що він ні в чому не винний. Маршрут складав не він, бо як особа молодша за званням і за посадою не міг командувати групою, в якій є старші за званнями та посадою. З обранням президентом Зеленського Арестович постійно виступав з критикою на його адресу. Ось приклад одного з таких висловлювань. "Таке банальне порівняння, але воно справжнє. Ми обрали покерувати літаком, на якому ми летимо з дітьми та батьками на відпочинок до Туреччини. Гарного хлопця з-поміж пасажирів. А він похапцем намагається навчитися керувати літаком і слухає тих, хто вправно керує морськими катерами і краде гроші на авіаційному паливі. Все! Це управлінська катастрофа для України". Зеленський не зрадник, він дійсно намагається, він виходить зі світу уявлень звичайного криворізького ватника з його світоглядом, говорить ватник Арестович. Пізніше Олексій заявив, що переглянув свої висновки щодо шостого президента і долучився до роботи його канцелярії. 28 жовтня 2020-го Арестович став речником української делегації у тристоронній контактній групі з мирного врегулювання на сході України і радником її очільника Леоніда Кравчука. Він і там інколи, як кажуть, гнав біса, а потім вибачався. З 1 грудня 2020-го позаштатний радник керівника Офісу президента України Андрія Єрмака зі стратегічних комунікацій у сфері національної безпеки та оборони. Риторика Арестовича як коментатора одразу змінюється. Тепер він усіляко підтримує президента Зеленського і навпаки нещадний до ворогів народу, точніше до опонентів партії «Слуги народу» і особисто товариша Зеленського. Тепер же Арестович, як вже я казав, твердить, що Зеленський веде з ним особисту Війну. У соцмережах Арестовича доволі часто називають Люсею, за іменем персонажу, якого зіграв у кіно Олексій. Акторство було і є улюбленим заняттям Арестовича. Майданчиком для Арестовича актора спершу був Київський театр імпровізації «Чорний квадрат», чиї актори, окрім вистав, підзаробляли ще й корпоративами. Щоб не залежати від посередників, Арестович актор створює івент-агенцію «Аегіс». Потім пішли різноманітні російські та українські серіали, рекламні ролики, це і страхова компанія «Аранта», і мобільний оператор «Лайф», і шоколад «Корона», і горілка «П'ять крапель». Найзначнішим його доробком у кіно наразі є головна чоловіча і одночасно жіноча роль у російськомовній комедії «Не бійся, я поруч» 2012 року. Там він грає закоханого на ім'я Ігор Смірнов, що в боротьбі за кохану дівчину Юлію перевтілюється в її удавану суперницю Люцю Зайцеву. У стрічці Арестович виконує пісню про дівчинку Карамельку. Звідси пішов мем про Арестовича як про Люсю Карамельку.
Ты не думай, что я девочка-конфетка. Ты не думай, что я простая карамелька.
Ще в одній іпостасі любить виступати Арестович у ролі психолога, хоча каже, що він самоучка. Звісно ж, ким може бути людина, яка кваліфікацію психолога здобула 2010-го у російській заочній інтернет-школі «Людина серед людей» Подводного. Справжнє ім'я Каменський Олександр Григорович. Психологічний підхід математика за фахом, самоука Подводного є суміш психоаналізу, йоги, юдейського вчення, кабала, астрології та окультизму і раніше називалась кабалістична астрологія. Льоша, подивись на себе! Який з тебе психолог? Втім, Арестовичу це не завадило проводити психологічні семінари, тренінги та долучатися до зйомок телепрограми «Навчись нас жити» на телеканалі ICTV як сімейний психолог і ведучий. Чим запам'ятався Арестович як речник тристоронньої контактної групи у Мінську? Тиражуванням фейків, погрозами на адресу журналісту Бутусову та відбілюванням команди Зеленського через Вагнергейт. Арестович називав Бутусова чорним пропагандистом, не цілком адекватним. У перший рік Великої війни Арестович намагався заспокоїти аудиторію шляхом применшення рівня загрози з боку російських окупантів або обіцянками вкрай швидкої перемоги України. За запитом «Арестович війна закінчиться» пошук у мережі видає безліч новин та відео. Закінчуватися війна щораз мала через 1, 2, 3 чи 4 місяці.
Активна оперативна фаза. От вона закінчиться протягом 2-3 тижнів.
Так, все це про нього. Утім, попри це, у квітні 2022-го Арестовичу було присвоєно звання підполковника.
Підкреслено російськомовний Арестович любить заявляти, що йому начебто байдуже до етнічної ідентичності та національної свідомості. На питання відновлення історичної пам'яті, справедливості боротьби перемоги поразок, становлення нації, мови, закриття історичних ран я дивлюся як солдат на вошу, стверджував Арестович в одному з дописів на Фейсбук. Проте, як людина, котрій до таких питань нібито байдуже, він все одно виділяє російську культуру, а українську культуру називає маленькою. У нас дуже багато хто в Україні хоче побудувати велику країну з маленькою культурою. Маленькою уніфікованою культурою, яка годиться для дуже маленької моноетнічної держави типу Угорщини. Але Україна – це не така країна, у нас полікультурна країна, вважає Арестович. Не до вподоби йому і те, що Зеленський після обрання президентом багато в чому продовжує культуру та національну політику, як він каже, Порошенка і В'ятровича. Те, що ми пішли в тренді політики Порошенка-В'ятровича, ідеологічному, мовному, культурному, це одна з найголовніших і найсерйозніших наших помилок, каже Олексій Арестович на каналі Євгена Мураєва «Наш» перед його закриттям. Назва держави України теж не до смаку Арестовичу. Назву України Арестович волів би замінити на Русь Україна. Русь, зверніть увагу, тут йде першою. Олексій захищає хороших русських і навіть вдається до захисту Путіна, що виглядає дуже дивним як для офіцера української армії. Арестович, як і Путін, ностальгує за Радянським Союзом. Можливо, тому Арестович і симпатизує кремлівському діду. Дозволю собі кілька цитат Арестовича. Нічого краще за Радянський Союз ми поки що на цій території не придумали. Не було колонізації, це брехня повна, українці створили Російську імперію і Радянський Союз. Арестович, до речі, внесений до бази даних миротворця як професійний провокатор. Підставами подібного рішення названо здійснення публічних інформаційних диверсій на користь російських загарбників, участь у актах гуманітарної агресії проти України, свідома участь у заходах, що підривають обороноздатність України шляхом деморалізації Збройних сил України і дискредитація державних органів влади та управління. А ще Арестович принизливо відгукується про українську культуру і гордо називає себе русським. Арестович одружений втретє. Дружина Анастасія Валеріївна Арестович в дівоцтві Грибанова. Познайомилися 2015-го на заняттях психологічної школи Арестовича і одружилися після першого ж побачення. Олексій та Анастасія разом виховують сина Олександра та доньку Вероніку. Від попередніх шлюбів Арестович має доньку Аеліту.
Дружина Арестовича, як я вже казав, слідом за чоловіком почала з'являтися на телеекранах. Каже, публічності не любить, але вона вчиться цьому, бо Олексій сказав, що їй треба готуватися до ролі першої леді. Словом, зараз Арестович переживає період запаморочення від успіхів, але й це, очевидно, мине. Якщо вже не минуло. Бо рейтинги вже не ті, та й Арестович вже не той. Хоча ні, Арестович саме той. Нарцис, пиздобол і заступник Господа Бога з політичної частини, як він сам про себе говорить. І той, ким сьогодні особливо цікавиться Росія. У вересні 23-го Арестович залишив Україну через пункт пропуску Краківець-Корчова на українсько-польському кордоні і заявив, що йому доведеться побути опозиційним політиком у вигнанні. Вже 26 червня 24-го року Арестович оголосив про те, що його роман з Україною закінчено, і супроводив заяву кадрами з радянського фільму «Той самий Мюнхгаузен». Арестович – це не Мюнхгаузен. Арестович – це політичний пройдисвіт. Пам'ятайте про це, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Дякую за підтримку.